Вітаю на прямому ефірі. Сьогодні LiveGood на пальцях. Порівняльна характеристика. В чому ж вигода LiveGood на відміну від мережевих компаній? Просто для чайників на пальцях порівнюємо. Перше, чи є в LiveGood продукт? Є. В LiveGood є продукт, в мережевих компаніях також є продукт. Далі, обов'язкові закупки, ЛТО, ГО і так далі. В LiveGood немає, в мережевих компаніях є. Для того, щоб заробляти, вам треба постійно щось купувати, будь-яку продукцію, пакети продукції на певну суму робити PV, CV, бали і так далі. Тут цього немає. Далі, ціна продукції в LiveGood низька, у мережевих компаніях висока. За рахунок чого низька ціна продукту? За рахунок того, що LiveGood відокремили мережеву націнку, є продукт, є мінімальна просто націнка, вона в 5-6, а то й буває в 10 разів нижче, ніж аналогічна продукція в мережевих компаніях. Тому в мережевих такий самий продукт буде коштувати набагато дорожчий. Тут, звичайно, ще буду говорити про якість. Якість класна, крута, ну і самі все розумієте. Сертифікати якості і відгуки людей говорять самі за себе. Наступне. Мережеві націнки товару, як я сказала, тут немає. LiveGood – це не мережева компанія без мережевих націнок. В мережевих компаніях вона дуже височезна, тому що в ціну, мережеву ціну закладено всі заходи, які відбуваються.
Віталій.
Зараз я секундочку
Лінія уроки. Да, мама.
заглушуємо мікрофончик. Дивіться, говорили про мережеві націнки. Да. Що таке мережеві націнки? В LiveGood цього немає. В мережевих компаніях в мережеві націнки закладено не просто маркетинг, всі виплати згідно маркетингу, а і всі заходи, які відбуваються в компанії, всі подарунки, які дарують на цих заходах, автомобілі, подорожі, айфони, айпади, круїзи і так далі. Ну, все, що тільки можна було, все, що тільки можна просто придумати, це все закладено в мережеву націнку. В LiveGood цього немає. Далі, вхід в бізнес. В LiveGood вхід в бізнес коштує $40 плюс абонплата 10 або 100 і все, більше нічого. В мережевих компаніях більше $100. Ну, якщо є десь 50, ну, все одно для того, щоб заробляти, то треба постійно купувати не менше, ніж на $50. Ну, там буде більше. От і все. Окупаємость. Як ви швидко можете повернути гроші? Ну, тут уже, звичайно. В LiveGood, запросивши всього лиш двох, ви повертаєте свої вкладені гроші. В мережевих компаніях є такі випадки, от особисто моя історія, коли ти не просто вкладав гроші, ти не то, що їх не повернув, ти вкладав туди величезні суми грошей, а грошей не повернув.
Ну, якщо по факту я в попередню компанію вклала 1000 доларів от просто на старті, а для того, щоб заробити цю 1000 доларів, треба було запросити, ну, якщо по мінімальному пакету, то це 25 доларів з одного мінімального пакета, це якщо людина купить на 250 доларів. А якщо, ну, тепер рахуйте, скільки мені треба запросити людей на 250 доларів було, щоб заробити свою тисячу. А якщо говорити, що запрошувати так само на тисячу, то це по 250. Треба було мінімум 4, які на 1000 доларів куплять пакет. Ну, тобто це просто, тут буває люди за 50 доларів отако тримаються і прям жахіття неймовірно, що робиться. А це уявіть, як легше знайти людину на 50 доларів чи на 1000 доларів. І фактично повернути гроші, запросивши всього лиш двох. Це в LiveGood. Далі. Доход без запрошень. Чи є в LiveGood дохід без запрошень? Звичайно, в LiveGood є, в LiveGood є пасивний дохід. В інших компаніях немає. Або треба, щоб ваша команда запрошувала, будувала команди і ще й робила товарообіг. Все, по-іншому ніяк. Якщо ти не запрошуєш, відповідно, в тебе немає команди, під тобою люди не купують. Звичайно, вам можуть втирати діч, казати, от, у тебе буде спонсорська нога, ми тобі там наставимо, і будуть у тебе там дуже багато людей, вони будуть купувати. То це не значить, що ви будете заробляти. Це буде просто спонсорська нога, і там будуть збиратися бали. Вам треба буде будувати свою внутрішню ногу, а якщо ви не вмієте цього робити, то ніфіга у вас і не вийде, значить нічого не зробите. В LiveGood є глобальний дохід, дохід від структури, де абсолютно кожен може заробляти до 2000 доларів. Якщо ви людина активна, будуєте команди, то до 16 тисяч доларів це абсолютно пасивного доходу. Гарантія повернення товару в мережевих компаній немає. В LiveGood гарантія повернення товару 90 днів. Такого ще не показувала жодна компанія в світі, причому ще й на пусту пляшечку. Ви можете замовити, використати, з'їсти, скуштувати все, що захочете, хоч намазатися, хоч все висипати і викинути. Але повертаєте пусту пляшечку впродовж 90 днів, кажете, мені не сподобалось, і вам 100% повертають ваші гроші, які ви заплатили за цей продукт. Далі, безкоштовна доставка по всьому світі. Є в мережевих компаніях? Немає. В LiveGood є. Є міжнародний пакет, який дає можливість замовити продукцію з Німеччини, або це з Америки, якщо це ті країни, де будуть знаходитися біля Америки. І безкоштовна доставка по всьому світі на міжнародний оздоровчий пакет. Для клієнтів 130 доларів за 6 продуктів, для партнерів 90 доларів за 6 продуктів. Все, отак от.
Наступне – швидкість росту бізнеса. Такого росту, як показує компанія LiveGood, такого ще не показувала жодна компанія у світі. За перший рік зробити перший мільйон. Це щось неймовірне. На сьогоднішній день компанії 16 місяців 1 мільйон 200 тисяч. Інші мережеві компанії немає такого росту. Хто б там що не говорив. Немає і все. Наступне. Прозорість складу продукції, рецептура. Інколи мережеві компанії впадають в такі, знаєте, історії, де цнотливі дівчата ходять по ранішній росі, збирають цю росу або там у пляшечки, і тепер ми нею будемо омолоджуватися і так далі. Тобто придумують якісь там історії, в зубні пасти додають елементи золота і там іще там щось. Розумієте, от такі всякі-всякі історії для того, щоб приукрасити ціну продукту і обґрунтувати, чому він такий надзвичайно дорогий. В нас же все відкрито, все прозоро, є продукт, на продукті написана рецептура, конкретний склад, скільки чого куди входить. І наші засновники ще й говорять, що якщо ваші компанії будуть готувати по нашій рецептурі, ми взагалі не проти, тільки просто ви ж не даєте таку ціну, як ми даємо, тому що ви ще берете і робите величезну мережеву націнку. LiveGood цього не робить. Далі, співвідношення ціна-якість. Звичайно, LiveGood випереджує мережеві компанії, тому що в нас немає маркетингової націнки. В мережевих компаніях є, і там може бути супер-пупер якість, але надзвичайно не просто необґрунтована ціна, і вам розповідають казки, тому що це волшебна пілюля, яка там знайде недух у вас і в організмі, і вилікує його, тому ви повинні платити тут просто тисячі доларів за неї. У нас цього всього немає. Все прозоро, відкрито, без мережевої націнки. Суть, місія компанії, щоб люди були здоровими, залишалися здоровими і при цьому не витрачали всі гроші світу, не витрачали свої статки. Ну що, можливість масштабувати, дублікувати. Відповідно, в LiveGood це дуже виходить. В мене є команда, і я конкретний приклад того, людина, яка ніколи раніше не будувала команди, в мене не виходило цього робити. На сьогоднішній день я буквально, в мене залишилося стати платиною і найвищий статус діамант. Уявіть собі, це просто круті кар'єрні сходинки, по яких ще я ніколи в житті не зростала. Іду конкретно вперед і веду за собою свою команду. Команда яскрава, крутюча, сильна. Так само люди приходять з інтернету, впевнені собі. Ідемо тільки вперед до перемоги. Хто не впевнений, згрібаємо таку до кучі і все. Люди виростають, люди вірять в себе і йдуть і показують неймовірні результати. Тому масштабування, дублікування – це все є, Господи.
Головне тільки бажання. Ну і можливість оплатити 100% заробленими грошима. 100% за ціну продукту заробленими грошима. В мережевих компаніях цього немає. Вони приховують. Якщо вам кажуть, що ой, в нас тут взагалі без проблем, заробиш собі, купиш. Дурня! Уявіть собі, що можна заплатити там, наприклад, хтось взагалі дає можливість заплатити заробленими грошима лише 30%, а 70% знову ж таки платіть з вашої картки. Або хтось каже навпаки, там 70% можете заплатити заробленими, а 30% платіть з власної картки. Уявіть собі, тут 100% можете всі 100% вивести гроші до копійки, тут 100% можете заплатити за продукцію, 100% ви розпоряджаєтеся своїми заробленими грошима, оскільки ви їх заробили, і ви можете все, що хочете на них робити. Відкривати нові кабінети, реєструвати нових людей, оплачувати абонплату, купувати продукцію. 100% ваші гроші. Ну і 100% виводити на свою карту. Все, всім бажаю удачі. Приймайте рішення, а ще приходьте до мене в команду.
Добрый вечер, дорогие партнеры, гости.
Якщо ви ніколи раніше не будували команди, то у вас точно все вийде.
Вас в пространстве клуба LiveGood и на нашем стартовом тренинге. Сегодня среда, и согласно нашей системе работы,
Та, не можу положити трубку.